Где-то там.
Коли ми розгорнули землю,
Угу.
звісно, що <laughs> тут нема що скривати, деякий страх, коли повернувся вже іменно, ти знаєш, що це поле там чи ділянка місцевості замінована, є відповідний страх, але ти розумієш, що за допомогою там металошукача, щупа, спеціального технічного обладнання можна е, рухатися і проводити роботи з розмінування. Подзвонив. Подзвонив, ну, телефон в мене вибухом пошкодилося, я взяв телефон, там мені медсестри дали, я пам'ятав, ну, номер на пам'ять, та й подзвонив, що така, що вже відвоювався, повертаюсь додому. Та все, так.
А про рішення повернутися до саперської справи, як вона відреагувала?
Та як, напевно, люба <laughs> жінка була трошки здивована, шокована. Побачив е- людей, які на протезах, що вони рухаються, навіть спортом займаються і ведуть цілком активний спосіб життя. Я зрозумів, що <laughs> можна і повернутися, можна і далі працювати.
Як
Так.
швидко пристосувалися до